Привіт! В ефірі «Вухаті та хвостаті» програма про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні я для вас підготувала таку цікаву інформацію. Жителі альпійських гір, пастухи, трудівники та домашні улюбленці, бернські зененхунди. Обираємо собі безкоштовних котиків та собачок серед міста і знайомимося з новими друзями. Добродушні, врівноважені, миролюбні та вірні. Окрім того, ще й прекрасні актори. Бернські зененхунди, телезірки та домашні улюбленці. Бернська гірська пастуша собака. Ця порода найпопулярніша з альпійських собак Швейцарії. Походить від стародавніх молосів та місцевих робочих собак. На батьківщині він століттям служив людям, перевозив вантажі, був впряжений у візок і пас стада на альпійських лугах. Нині завоював популярність в усьому світі як виставковий і домашній пес. Висота у холці бернського зененхунда 69-70 см, вага близько 45 кг. Міцний кістяк, корпус компактний, груди широкі, морда сильна, пряма, череп плоский, перехід від чола до морди глибокий, очі темно-коричневі, мигдалеподібні, хвіст пухнастий і не повинен бути закинутим на спину або загнутий. Лапи короткі, компактні. Шерсть хвиляста, не дуже довга. Забарвлення чорне з рудими підпалинами на щоках, над очима, на лапах, на грудях і білими мітками. Це дуже красивий собака. Бері буде невдовзі 2 роки. У сім'ї Каті він як дитина, якій вона з чоловіком дарує тепло і нянчиться, як з малечею.
Дружилися і вирішили буквально через 3 місяці завести собі щось таке, щоб час і увагу приділяти якійсь тваринці. Вирішили взяти собаку. Взагалі їхали за золотистим ретривером, але так склалося, що вибігла вона, вибіг її братик, і ми не могли купити щось інше, ніж їх. Вони були дуже класні, ну, вони і зараз класні, але тоді вони нас просто полонили своїм поглядом, <laughs> своїм екстер'єром.
Катя каже, що найскладніше – це виростити із цуценятка великого, масивного та красивого собаку.
Ця собака з досить стійким імунітетом, але проблема в неї в скелеті, тому що вона дуже велика, вона дуже швидко росте, і проблема в тому, щоб забезпечити її добре всіми необхідними речовинами. Вона у нас їла в дитинстві корм, зараз вона перейшла на натуральне харчування. Проблем у нас практично не було ніяких, ну як у всіх собак. У когось є час на приготування їжі, у когось його немає. Ми вважаємо, що в дитинстві повинні бути всі необхідні речовини в організмі у собаки. А далі можна харчуватись натуральними кормами і ще народжувати. Ми на це сподіваємось. От, тому синтетичних дітей нам не потрібно. <laughs>
Якби треба було описати характер бернського зенненхунда одним словом, то це слово було б відданість. Сенс життя бернського зенненхунда полягає у тому, щоб бути відданим і корисним своєму господареві. Цікаво, що ці песики не обирають собі одного господаря і люблять всіх членів сім'ї однаково. У цьому переконалася Інга.
Когда мы ходим с ним гулять, он все контролирует. Он, если когда мы отстанем, кто-то задержится, подбегает сзади, начинает толкать носом, и таким образом он нас всех вместе собирает в кучу. <laughs> Это у него в крови, так как это порода собак, они пастушьи и собирают всех вместе.
Бернські зенненхунди мають доброзичливий характер, який дозволяє їм прижитися практично у будь-якому оточенні. Діти та інші домашні тварини в будинку не є проблемою для бернського зенненхунда.
Но он очень хорошо относится к детям, очень любит играться с ними, поэтому никогда не обидит <laughs> ребенка. Всегда очень аккуратно к ним подходит и пытается быть очень аккуратным. Но он живет у нас на улице в вольере, поэтому, когда мы выпускаем на улицу шпица, они очень хорошо играют, бегают друг с другом. <laughs> За котом он бегает, не кусает, но тут просто убегает. Он боится собак.
Через свої інстинкти пастушої собаки він сприймає інших тварин і дітей нижче за себе в ієрархії, тому контролює їх і захищає. Ці собачки завжди намагаються догодити людині, захистити її та бути поруч. Саме тому вам необхідно приділяти багато часу і уваги цьому чотирилапому. Навчати собак цієї породи складніше, ніж інших. Бернський зенненхунд буде старанно намагатися радувати вас, але у нього немає якостей собак інших порід, які швидко вивчають команди. Тому для навчання бернського зенненхунда потрібно чимало часу і терпіння.
Характер у неї Досить хитрий. Персонально у цієї собаки. <laughs> Вона знає, коли їй дадуть їжу за якусь команду, а коли не дадуть. Вона знає, коли треба виконувати, а коли ні. Собаки насправді дуже розумні, вони, ну, овчарки, вони такі більш для виконання якихось команд вони більш здатні. А зененхунди, вони створені більше для того, щоб розуміти людину, з нею жити, з нею працювати. І тому, якщо собака подумає, що навіщо мені сидіти там, а хазяїн мій буде тут сидіти, то навіщо мені це робити? Я ж буду краще поряд з своїм хазяїном. І у нас на тренуваннях так і виходить, що всі собаки сидять, а наша Віра побігла до нас. У нас собака проходить раз у тиждень заняття, і їй цього достатньо для того, щоб вона була адекватною, щоб з нею можна було ходити по місту, щоб вона знала команди елементарні, типу сидіти поруч до мене. Тому насправді у нас проблем не виникає з нею, як ну, куди з нею поїхати, кудись піти погуляти, десь просто перейти наскрізь все місто.
Живуть бернські зененхунди 10-12 років, проте в останні роки середня тривалість їхнього життя скоротилася до 6-8 років. Тому важливо як можна частіше показувати собаку ветеринару, щоб знизити ризики смерті вихованця від ракових та інших небезпечних хвороб. Ще у цих песиків є майже магічні плямки над очима.
У всех пород этой собаки существуют рыжие пятна над глазами. И в Швейцарии есть такая легенда, что когда собачка спит, она закрывает глаза, и эти рыжие глазки, они охраняют дом от злых духов. Таким <laughs> образом, он даже когда спит, охраняет своих хозяев. Эта порода появилась впервые в Швейцарии и переводится как пастушья собака или солнечная собака. Но мне кажется, солнечная собака им подходит больше, так как они очень игривые, очень веселые и солнечные. Когда мы приходим домой, он всегда улыбается и всегда очень радостно нас встречает и хочет играться с нами.
Як її можна не любити? <laughs> Вона така лизуха у нас.
Мурчики, бобики та шарики на будь-який смак. У Черкасах зоозахисники проводять безстрокову акцію. Щодня вони збираються у центрі міста, щоб знайти господарів для безпритульних тварин. Наскільки дієвим та ефективним є такий захід, зараз дізнаємось.
Великі, маленькі, руді, чорні та білі. Ці чотирилапі красуються у центрі Черкас в очікуванні свого щастя. Щодня зоозахисникам вдається знайти господаря для 5-7 тварин. Але проблема покинутих тварин досі стоїть гостро.
Очень большое количество у нас бездомных животных, хозяева неответственные, не стерилизуют своих домашних кошек. И, к сожалению, слаживается такая ситуация, что эти котята, они сами их пристроить не могут, хозяева, и они их выбрасывают на улицу. Вот буквально только что мужчина ехал со Смелы и на трассе остановился, увидел пакет. Развязал пакет, в пакете 7 маленьких котят, им буквально только по неделе.
Этого щенка нашли вчера в районе вокзала. Он просто бродил по улице.
Таких історій волонтери знають безліч. Кількість викинутих тварин у рази більша, ніж тих, яким вдалося знайти господаря. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, зоозахисники проводять безстрокову акцію з прилаштування кошенят та цуценят.
Мы здесь стоим каждый день, кроме понедельника, с 11 и до полпятого. Можете прийти в любое время. Можно подойти, взять телефон и позвонить, договориться. Они находятся у меня на передержке, у девушки можно поехать в приют.
Серед тих, хто вже знайшов свого чотирилапого друга саме завдяки цій акції, черкащан В'ячеслав. Чоловік каже, просто не зміг пройти повз, побачивши очі одного із цуценяти.
Увидел одну собаку, Люся ее тоже звали, а мою первую, которая умерла, тоже Люся звали. Вот. Но я так на нее смотрел со стороны, и было, ну, я еще не мог взять, потому что еще не прошел год. Вот год прошел, я подошел, взял ее, я ее так полюбил, и я, ну, можно сказать, тоже очень безумно люблю это животное.
Зоозахисники нагадують, лише спільними зусиллями можна остаточно вирішити проблему покинутих тварин, стерилізувати домашнього улюбленця та самостійно знайти господаря для безпритульного кошеня чи цуценя – найкраща допомога. Виставки бувають не лише для породистих собак, спеціально для тих господарів безпородистих собачок, які хочуть показати таланти та вміння свого чотирилапого, у Черкасах щорічно проводять виставку «Друг». Поспішіть, реєстрація учасників вже стартує.
Кубок друга – це взагалі виставка безпорідних собак, яка вчетверте проходить у Черкасах. Це унікальна виставка для нашого міста. Дуже мало де таке відбувається, свято безпородної краси. Головний девіз – це для дружби неважлива порода. Тобто головна мета – ми хочемо довести, що для того, щоб мати гарного домашнього улюбленця, любити його, він не обов'язково має володіти якимись титулами і званнями чи бути породистим.
Цьогоріч ми приготували дуже багато цікавого для учасників. Це будуть нові конкурси, нові аукціони, багато цікавих призів, подарунків. Ну, буде свято, справжнє сімейне свято. Буде розваги і для дітей, і для господарів, і, звичайно, чотирилапих учасників. Організували таку виставку ще 4 роки тому. Це черкаські зоозахисники з благодійною метою. Тобто під час виставки будуть збиратися кошти, які потім витрачені будуть на допомогу безпритульним тваринам в нашому місті. І реєстрація почалася на початку літа. Це можна зробити на форумі черкаських зоозахисників.
Любіть своїх чотирилапих не за породу, а за вірність та тепло, яке вони вам дарують. А ми з вами зустрінемось за тиждень. Бувайте!